Автобус для військових. Будинок ветеранів разом із волонтерською групою «Допомога армії Рівне» передали на потреби Збройних сил автобус для перевезення особового складу на п'ятдесят п'ять місць. Як зазначає Вікторія Шинкаренко, транспортний засіб придбали спільними зусиллями з українською діаспорою із Франції, яка вже неодноразово допомагає для військових.
Вже з, повномасштаб... з часу повномасштабної війни сто двадцять шосте, по-моєму, авто, яке ми передаємо на схід. Цей автомобіль має п'ятдесят п'ять місць, це для перевезення особового складу, тому що військових треба переміщати, і вони мають теж в комфорті переїжджати, а не десь там добиратися самотужки. Цей автомобіль був переданий нам діаспорою з Франції. Це вже не перший автомобіль, який вони передають. Там задіяно було велика кількість людей, і е, церкви, парафіяни, і е, бізнес, підприємці, і наші українці, які вже довгий тривалий час живуть в Франції, в Парижі.
Також Вікторія Шинкаренко додала, разом із транспортом на схід України поїдуть і гідрокостюми, яких потребують наші військові для полегшення виконань стратегічних завдань.
Ну, цей автомобіль для морської піхоти, відповідно, Сергій Партас, це голова асоціації підводних е, драйверів, е, передають там жилети рятувальні для переправи, продукти, засоби гігієни, ну там ви бачите, подивитесь, там повний бус напакований, все, що, все, що маємо, тим і ділимося.
Один із військовослужбовців із позивним «Мишко» розповідає, без волонтерів на фронті нікуди, тому просить всіх продовжувати донатити та доєднуватися до благодійної діяльності, адже лише разом ми зможемо прийти до перемоги.
Завдяки зборам, коштам ми, нам дуже сильно потребується волонтерська допомога всім, хто знаходиться там, завдяки ми волонтерам, які залучаються до збору коштів, автомобілів, які подають нам, вони нам допомагають там. Я думаю, що якби не волонтери і не їхні організації, збори, донати, було би нам дуже важко.
Тому не забуваймо донатити, адже будь-яка підтримка військових наближає нашу перемогу. Софія Капінос, Станіслав Мокляк та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.